Слава Україні! Нещодавно я звернувся до Міністерства екології і природних ресурсів України з вимогою змінити е, правила і норми утримання дельфінів, оскільки вони е, дозволяли фактично навіть в басейні, е, ну або навіть в ванні утримувати дельфіни, оскільки вони не обмежували ніяких власників дельфінів. Е, ось е, текст мого звернення. Громада. Раніше ми приходили в е, дельфінарії і бачили афалінів, невеликих, найменших дельфінів, і е, норми, е, які були в цих дельфінаріях, вони були певною мірою розраховані на життя цих невеликих тварин. Сьогодні е, Міністерство екології зробило дивну річ. Воно, по-перше, виключило слово, яке відповідало одній категорії дельфінів, і включило більш широке слово, саме дельфіни. Тепер всі ці норми утримання стосуються не тільки афалінів, а вони стосуються і касаток, які можуть досягати десятиметрової довжини, що значно більше. Але найгірше в цій, в цьому рішенні те, що були скасовані норми, які е, вказують на те, скільки, які території повинен мати, і скільки, який обсяг води має, повинен мати басейн для того, щоб там знаходились дельфіни. Фактично, ця норма означає, що кожен з нас має право утримувати у себе в ванні дельфіна, якщо він туди, звичайно, влізе. Це виглядає, можливо, і смішно, але насправді це виглядає дуже сумно. І я думаю, що якщо вони так не дбають про дельфінів, то треба змусити пожити керівників міністерства в труні, для того, щоб вони зрозуміли, як незручно жити в умовах, які не відповідають твоїм життєвим потребам. І хоча, і хоча Міністерство екології та природних ресурсів зауважило, що серед всіх дельфінів, які є в Україні, є тільки один вид дельфінів, які, е, е, які тримаються в неволі, це афаліни, але вони все ж таки пообіцяли зробити все можливе для того, щоб знес, внести зміни в правила і норми утримання дельфінів. Отже, я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо зміни, і таким чином вже не можна буде утримувати в ванні, вашій невеличкій приватній ванні цілого дельфіна. Сподіваюся, що міністерство не обдурило і таки ця норма дійсно вступить в силу.